Російська армія атакувала безпілотниками вищий навчальний заклад у Сумах. Перший вибух пролунав за кілька хвилин до одинадцятої. Олена Михайлівна – одна з очевидців атаки.
Ну, мені надо, потрібно було заплатити за квартиру. Я плачу по карточці і пішла в Ощад заплатити за квартиру. Зайшла, там вікно відкрите було, черга, я сіла, коли чуємо, гуде шахед. Ага, чоловік один стояв, каже, він дуже низько, він падає. Ми відійшли в сторону, він полетів, потім знову вернувся і впав. Ми, я зрозуміла, що десь поруч. Так як ми тут, мій будинок, я вискочила подивитися і побачила, що горить, що димить аграрний університет, здання аграрного університету, тільки в друге здання, де я була. Я зразу, не думаючи, не пробігла на допомогу комусь і побачила хлопчика. І побачила хлопчика, який був ранений, він був з сумками, він там сидів, і він, голова в нього, він оглушений був, і кров з нього текла з ноги. Я його швидко, і хтось кричить, що швидко відходьте, бо буде другий приліт. Я його забрала, забрала його речі і повела, повела на зупинку. Взяла води, почала його від, відпаювати водою, просила, щоб він не втрачав свідомість. Потім побачила кобзаря.
Жінка відвезла хлопця, якого, розповідає, звати Родіон, до лікарні і передала медикам.
Шахед пролетів десь над ангаром, потім вернувся назад і сюди вдарив. А ось більше я нічого не знаю.
А чи потенційно багато людей там могло бути в цьому?
Ні, небагато людей. Корпус був пустий.
Але відомо про п'ять поранених, вони були поруч?
Ну, це які були там обслуговуючий персонал.
В аптеці. Ми були в аптеці далеко.
Пані Галина з мамою були неподалік місця влучання в аптеці.
Що почули? Почули гучний вибух, і двері задрижали в аптеці, і вікна трошки задрижали. І ми зрозуміли, що тут щось сталося страшне. А тоді побачили.
Нічого хорошого, по другому шахеду баба отам упала під деревом, на силу встала. Ой.
Ну, добре, допоміг, допоміг чоловік.
Ну страшно, страшно. Коли вже той Путін успокоїться?
Усього прокуратура повідомила про шістьох поранених після першого влучання безпілотника. Їм надавали допомогу на місці медики швидкої і транспортували в лікувальні заклади міста.
Всі з легкими різаними ранами від уламків скла з різної локалізації. Транспортовані всі до лікар... ну, до лікарняних закладів. Від тридцяти до шістдесяти років.
Після першого влучання російського безпілотника, яке прийшлося на будівлю, де розташований економічний факультет, служби, що працювали на місці, та цивільні люди прийшли в кав'ярню, розташовану поруч, щоб сховатися від повторної загрози. Після цього пролунав повторний вибух.
Внаслідок повторного влучання в будівлю університету обійшлося без поранених, повідомили на сторінці Сумської міськради у Facebook. Пошкоджені фасади та вікна. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.